Соцсети ж размещают.
Рівнянка Юлія Татьяненко не може стримати обурення, коли розповідає про загибель свого домашнього улюбленця. Пригадує, минулого тижня вийшла на власне подвір'я, аж раптом почула постріл. Коли озирнулася довкола, то побачила, що її кіт Гриня поранений.
Кот находился вот здесь, вот лежал на тротуаре. Получается, я услышала выстрел, повернула голову. Э, Здесь вот э, стоял сосед. Я не знаю, в ружьях я не разбираюсь. Вот. Выстрелил, получается, в кота. Кот еще успел как бы, ну, иступ- испугался, наверное, от удара и как бы, ну, прыгнул через забор ко мне вот это. Я его сразу на руки схватила, побежала в дом. Вот это ж разбудила родителей.
Пораненого улюбленця жінка відвезла спершу в одну ветеринарну клініку, а згодом в іншу. Лікарі оглянули тварину та провели обстеження. На рентгенівському знімку було видно, що у тілі кота застряг металевий предмет.
Зробили рентген, там був інородний металевий предмет. Підозра на дроб, тобто огні-, о, огнестрільну рану. У котика була температура ще більш-менш адекватна, тридцять дев'ять і два чи тридцять дев'ять і три. Е, Відправив іншу в клініку, вони зробили аналіз крові. По аналізу крові печінкові показники чи в дев'ять, чи в десять, майже в десять разів були підвищені. І почала розвиватися ниркова недостатність, креатинін вже пішов вверх, сто вісімдесят. Тобто оперативне втручання якби котик не підлягав.
Увечері чотирнадцятого лютого Гриня помер. Причин такого жорстокого вбивства Юлія зрозуміти не змогла. Каже, із сусідом Олександром її родина ніколи не конфліктувала та й узагалі не спілкувалася. Гриня ж боявся людей і мав вади слуху, тож від будинку ніколи далеко не відходив. Після смерті улюбленця Юлія спробувала поговорити з сусідом, але марно.
Я к нему пришла, стучала, наверное, долго, около часа он не открывал. Потом я увидела его в окне, М, ну, крикнула, что ж ты не открываешь, он открыл, в общем, по итогу. Я говорю, за что ты убил кота моего, что он тебе сделал? Он говорит, я этого не делал, вытолкнул меня со двора и закрыл двери.
Ми також намагалися поспілкуватися з Олександром, однак вдома його не застали. Сусідка, яка живе у будинку навпроти, каже, знає чоловіка лише із позитивного боку.
Добра людина, нічого, і жінка його всі здоровкаємося, річок побачимо.
Такої ж думки і продавчиня тутешнього магазину, в якої Олександр був постійним покупцем. Жінка не вірить, що він міг застрелити тварину, адже й сам колись мав домашнього улюбленця.
Просто я знаю, що він всім допомагає. Ну, то я не думаю, що він би і застрелив там якесь животне, тому що, в принципі, в нього колись була собачка, і я це знаю, і він щепетільно до неї відноситься. Ну, такого точно не. Я не можу вам сказати, що, що він там когось може вбити або там побити навіть.
Аби притягнути зловмисника до відповідальності, Юлія написала заяву до поліції. За фактом жорстокого поводження із твариною правоохоронці розпочали досудове розслідування.
Вчора, двадцятого лютого, о сімнадцятій десять надійшла письмова заява тридцятиоднорічної рівнянки, що сусід застрелив її кота.
Зі слів заявниці, це сталося дванадцятого лютого, коли чоловік, не помітивши жінку, вистрелив у її домашнього улюбленця. Ветеринари надали допомогу чотирилапому, втім через декілька днів він помер. Слідчі Рівненського районного управління поліції за фактом жорстокого поводження з тваринами внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України. Наразі проводяться першочергові слідчі дії.
За яких обставин загинув чотирилапий та із якої зброї зловмисник здійснив постріл, стане відомо по закінченню слідства. Відповідно до Кримінального кодексу України, за такі дії вбивця кота може опинитися під арештом на строк до шести місяців або обмеженням волі на строк до трьох років. Дар'я Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.